Бог дає, щоб так було. Марія, дай Бог, щоб так воно було. Якнайскоріше. Юля, Любочко, а ви вже закрутки якісь робили? Так, робила, закривала я. Дайте Боже розуму нагадатися, які я компоти закривала. Ой, вишні трошки закрила, закривала з м'ятою і апельсином. М'ята, апельсин, цвіт акації. Ось. І ще якісь закривала. Дівчата. А ще з полуниці якийсь компот я закривала, теж вроді м'яту давала полуниці. Не буду брехати, бо я вже не пам'ятаю. Ну, я з цього по дві, по три баночки робила. Ось, багато не робила, бо ну, нема для чого. Ще маю сік березовий закритий, ще є тих компотів повно всяких. Ось варені з абрикосів зварила трошки, і з вишень зварила варені, з полуниць, з диких полуниць трошки зварила. Ось. І зараз, зараз. Чорниця. Ні, чорна черешня і абрикос таке зробила асорті варені, таке воно гарне вийшло. Так що ось таке діло. Оце, що я варила. Так багато нічого не вару, бо просто я його не маю де поставити, так кажу, як є. Так. <laughs> Лора написала: "Тварь Росія". <laughs> Ну, тобі видніше, яка ви тварь. <laughs> Богдан Турта, Лідія, у вас є вайбер? Так, Григорій, привіт із Крима. Слава Україні, героям слава. Привіт вам, Григорій, гарного дня. Макар. Добрий день, добрий день, Макар. Макар, я українець, я зрозуміла. Лідія, Богдан, навіщо тобі мій вайбер? Остав мене у покої. Ото-то. <laughs> Я так кажу, остав у спокої Ліду. Іван, ех, вишнячка би стаканчик. Вино маю своє домашнє, смачне, малина з бузиною, виноградне з малиною є. Ось смачні вина, без спірту, тільки суто саме, ну, як сказати, ягідне вино.
Ось, дуже смачно. Але те, вишняків не маю, настойок такого не роблю. Богдан, а що смачненьке, Юля Баліцька, а що смачненьке наготували? У мене молода картошка з салом, салатом і борщ. Юля, борщ доїли нині, а зараз Наталка зварила сирний суп і жари он де чую відбивні. Хоче, щоб я тут ослиною вдавилася. <laughs> Люба Любарська, так, Люба, багато не закручуєш, бо чомусь кришки довго не сохраняються на банках, ржавіють швидко у льоху. Так, ну скільки ж воно постоїть? Ну, а робити його, робити, трудитися і потім виливати, чи що з ним робити? Ну, знаєте, ще хто горілку жене, ну, то ще може в горілку там ті варені повикидати, воно ще переброди буде. Ну, а так як я її навіть уявлення не маю, як її робити і для чого вона мені нашу. Ще таке питання, ну то що? Взяла, позливала, повиливала в рів. Цукор викинула, заплатила за цукор, заплатила за світло, чи там за дрова, нема різниці за що. Ось, і що тоді далі? І виляла назад, і ще наробилася, як дурний мила наївся, то для чого це? Лучше не треба. Мене звати Люба, а вас як? Так, Григорій, Крим — це Україна, так. Олег, швидко, ето бистро, так. Султан, слава Дагестану. Іван. Іван, а яке тобі діло до моїх шторів? От скажи мені, як